Чому лише зараз ціла низка країн визнала Голодомор геноцидом? Е, очевидно, на ці питання треба було давати відповідь. І ці питання, які зараз перед нами стоять. І поясню чому. Зараз ми найбільше відчуваємо, що те, що відбувається, це не лише війна Росії проти України. І про це чудово говорив Арсеній Петрович Яценюк. Це насправді світова війна авторитаризму проти демократії. Раніше ми не відчували, і ми не відчували особливо загрози авторитаризму, якщо він нас не стосувався. І світ цього не відчував, не, не відчував. Хочу ще раз звернутися до блискучої промови Алли Дудаєвої, яка говорила про те, що коли Росія знищувала Чечню, проводила першу і другу чеченські війни, світ мовчав. Коли Росія напала на Грузію, світ мовчав, за невеликим виключенням. Україна говорила, Польща говорила. І все, де були всі інші країни? Те саме відбулося тоді, коли Росія справді окупувала Крим і дві області. Ми з моїми колегами тоді, тут і Арсен Аваков, і Арсеній Яценюк, Лілія Гриневич, всі були в уряді і багато інших представників уряду, і пам'ятають, як це відбувалося. Нам казали, не втручайтеся, ми потім все вирішимо. Почекайте, ви ще не готові, і ми не готові, коли ми просили про допомогу. Допомогу, яку отримуємо зараз. І зараз, коли весь світ бачить, як допомагають нам, то у багатьох поневолених народів в світі виникає надія на те, що цінності демократії і справедливості все ж таки переможуть. В різних народів. Я нещодавно повернувся з Тайваню. Тайвань теж весь в цих синьо-жовтих прапорах, які символізують небо і пшеницю, як говорила Алла Дудаєва. Тому що тайванці дивляться на нас, і для них це надія зберегти демократію в себе. Дивляться на нас горді бійці батальйону, які воюють за вільну Ічкерію. Кримські татари дивляться на нас, але коли ми дивимося на кримських татар, ми теж повинні подивитися на себе. Коли ми дивимося на Тайвань, ми теж повинні подивитися на себе, тому що, вибачте, коли українським депутатам забороняють їхати в Тайвань просто з візитом за те, що вони нас підтримують і далі продовжують загравати з Китаєм, деякі представники нашої влади, не всі, очевидно, але є такі, то як ми можемо цього ж вимагати від інших? Коли ми говоримо про Крим, маючи величезний борг перед кримськими татарами за те, що не проголосували за статус кримсько-татарського народу раніше, не проголосували за кримсько-татарську автономію. Як ми можемо зараз говорити про Крим, забуваючи про права кримських татар? Більше того, звільнити Крим без того, щоб захистити права кримських татар, нам буде вкрай складно. Ми ніколи цього не пояснимо. Ви бачите, на всіх цих сепаратних розмовах про можливі переговори кажуть, ну, Донецьк і Луганськ так, а Крим – це болюче місце. Але не згадують кримських татар. Це болюче місце нашого корінного народу кримських татар і наше болюче місце. Я це кажу до того, Що ми всі повинні відійти разом з цілим світом від подвійних стандартів і показати цілому світу, що так як ми від нього відходимо, так ми разом з ними плануємо всьому світу від цього відійти. І тоді демократія точно переможе всі авторитаризми.